Простір психологічної підтримки для правоохоронців відкрили у Рівному. Локація має назву «Блакитне небо для України». Створена вона за моделлю поліції Нідерландів. Уряд цієї країни і взяв на себе всі фінансові зобов'язання. Проєкт покликаний подбати про ментальне здоров'я українських поліціянтів. Більше розкажуть мої колеги.
Я дивлюсь на ногу, нога вже дивиться на мене, ну, подошва. Да я вже тоді зрозумів, що, ну, типа, з ногою все важко, і я наложив турнікета.
Роман на передовій втратив кінцівку у вересні 23-го. Поблизу його позицій вибухнув ворожий «Іскандер».
Уламки, мене прилетіло воно сюди, але так як вирвало костомаху, то, ну, типа, я ногу держав в руках, її не змогли спасти.
Боєць пройшов реабілітацію, уже й до протеза звик.
Протеза гарного зробили, я собі, ну, привезли, я швидко на нього став і навчився ходити, все, ну, велосипедом їжджу, машиною їжджу.
До мобілізації Роман працював електриком. Нині влаштувався у поліцію інспектором з логістики. Для співробітників, які постраждали внаслідок війни, у Рівному відкрили простір «Блакитне небо для України».
Пропрацьовувати травматичний досвід, травматичні спогади, тривожність і інші емоційні стани. Піклуємося про добробут, про ментальне внутрішнє здоров'я тих, хто стоїть на передовій захисту нашої безпеки.
Проєкт міжнародний, реалізується за ініціативи консультативної місії ЄС і за фінансової підтримки уряду Нідерландів.
Мета цього проєкту глибоко гуманна і водночас амбітна: подолати величезне психологічне навантаження, яке несуть українські поліцейські, особливо в ці складні та непевні часи війни.
Рівне – друге після Львова місто, де запрацювало «Блакитне небо». На передовій постійно перебуває близько двох сотень рівненських правоохоронців.
Такий простір – це назріло само по собі, тому що наші психологи плідно працюють з пораненими, з нашими колегами, які приїздять з зони бойових дій і потребують реабілітації. Але ж не тільки поліцейські, і це Національна гвардія, це і ДСНС, це і взагалі військовослужбовці, які лікуються в наших госпіталях, поліклініках.
Тут допомагатимуть і рідним загиблих. В поліціянтки Ірини війна забрала чоловіка. Микола теж був правоохоронцем, а в 23-му пішов у ЗСУ.
На початку року, в січні місяці, виконуючи бойове завдання на Херсонському напрямку, закривши собою двох побратимів, він отримав поранення. 10 днів за його життя боролись медики, але врятувати таки не вдалося.
Для мене це дуже велика втрата для нашого сина, якому було 4 рочки на той момент.
Ірина знайшла сили жити далі, допомогли й психологи.
Кожен день допомагали боротися зі стресом. Блакитне небо – це великий крок вперед. Дуже дякуємо, вдячні, що психологів стає набагато більше.
Українські спеціалісти навчалися у колег з Нідерландів. Саме досвід закордонних фахівців і поклали в основу проєкту в Україні.
Це є модель поліції Нідерландів. В них вона називається «Блакитна гавань». Тобто це місце, в яке кожен поліцейський чи член його родини може прийти і отримати будь-яку допомогу. В нас вона називається «Блакитне небо для України».
Стаціонарні центри планують відкрити ще у Києві та Вінниці. У прифронтових регіонах та на деокупованих територіях працюватимуть мобільні офіси психосоціальної підтримки. З Рівного Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.